тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року в місті Почаїв священнослужителі Кременецького благочиння Тернопільської єпархії Української православної церкви в співслужінні викладачів Почаївської духовної семінарії на чолі із настоятелем Почаївського Свято-Миколаївського храму протоієреєм Петром Совичем відслужили літію над убієнним воїном Сергієм Вікторовичем Бай, який проживав у селі Старий Тараж Почаївської об'єднаної територіальної громади і під час виконання бойового завдання в Луганській області двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув. Усім рідним, близьким, знайомим та військовим побратимам висловлюємо щирі співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому воїну Сергію.
Помилуй нас, святый бессмертный, помилуй нас.
Господь, ко пришедшим к нему иудеям, аз есмь хлеб животный, грядый ко мне не имать взалкатися, и веруя мя не имать жаждатися никогда же, но рех вам, яко видите меня, веруете все же даст мне Отец ко мне приидет, и грядущего ко мне не изжену вон, яко снидох с небесе не да творю волю мою, но волю пославшего мя Отца. Се ж есть воля пославшего мя Отца, да все же даст ми, не погублю от него, но воскрешу е в последний день.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Дорогі батьки, рідні, близькі, всі, хто скорбите, прийміть низький уклін від всіх нас тут предстоящих. Прийміть наші співчуття, прийміть нашу молитву за упокій душі раба Божого Сергія.
Ми будемо не тільки сьогодні згадувати про нього, від сьогоднішнього дня в кожному записничку, в кожній церкві буде записано ім'я вашого сина, новопреставленого убієнного воїна Сергія. І молитвою церкви, молитвою всіх тут предстоящих і молящихся, хай Господь душу його упокоїть в тому місці, де вже немає ні болю, ні печалі, ні воздихання, но жизнь безконечна.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, душе усопшего раба Твоего, новопреставленного убиенного воина Сергия, за Богом храниму державу нашу Україну, и за другий живот свой положившего, и сотвори ему вечную память.
Амінь.